Ніжним крем-сиром пломбір. Ніжний, легкий пампух виходить із кремовим м'якушем. Такий крем дуже добре поводиться саме всередині пампухів. Він не розмочує м'якуш, не витікає під час надкушування, така начинка не перевантажує виріб. І пампухи здаються не просто солодкою булочкою, а виглядають як десерт з кондитерської. До того ж, начинку вводять зазвичай через отвір, і це робиться не тільки для того, щоб було зручно, а для того, щоб було видно, який колір, і зрозуміло, яка саме начинка всередині пампух. Дуже смачний цей крем. Спочатку відчувається м'яка молочна солодкість, а вже потім вершкова насиченість. І лише в кінці з'являється така легка сирна нотка, саме яка не дає бути крему приторним, не бути нудким. Заварний крем-сир пломбір. В каструлі з товстим дном 2 яйця, додаю 80 грам цукру, борошна 12 грам, крохмаль 12 грам. Перемішую все це ретельно до однорідності. І тепер поступово додаю 200 грам молока. Не вливайте одразу все, саме для того, щоб добре розчинилось це молоко в суміші. Спочатку трошки, а згодом вже додаю решту молока. Все перемішую, ставлю каструлю на невеличкий вогонь і тепер вже від каструлі не відходжу. Постійно помішуючи, спостерігаю. Маса повинна загуснути, але я постійно спостерігаю і мішаю це все, щоб не пригоріло. Вона вже закипіла, дивіться, яка густа зробилась, можна перелити вже її в тарілочку. Накриваю плівкою в контакт і лишаю охолонути. Продовжую робити крем. Після того, як маса охолола, трошки підбиваю міксером, буквально 2 хвилини. До речі, коли не було електрики, я це зробила просто лопаткою. Можна просто інтенсивно перемішати лопаткою. Тепер готую другу частину крему. Для цього мені потрібен вершковий сир, любий вершковий сир.
180-200 грам. Да, вершковий сир у мене холодний, він тільки-но з холодильнику. Розминаю лопаткою, додаю сюди цукрову пудру 30 грам. Тепер це треба підбити, і, як я вже сказала, коли не було електрики або вимішувала лопаткою, а ось цю масу підбивала ось цим вінчиком. І великої різниці я не помітила. Зараз можу підбити міксером, але буквально одну хвилинку, недовго. Вершковий сир не можна довго підбивати, до того ж на дуже низькій швидкості. Перемішую, щоб ніде не лишилась цукрова пудра. Тепер знову трошки підбиваю, буквально щоб об'єднати цукрову пудру з вершковим сиром. І тепер об'єдную дві суміші. Першу заварну основу додаю до вершкового сиру. І це все знову підбиваю. Знімаю, згортаю залишки сиру зі стінок миски і знову підбиваю, щоб крем виходив максимально однорідний, але на невеличкій швидкості і буквально півхвилинки. Все, крем готовий. Дуже швидко готується такий крем. А який же він смачний! Він щільний, бачите, не важкий, добре тримає форму, не тече і за якістю дуже гарно поводиться саме всередині пампухів. Він не розмочує м'якуш, не витікає під час надкушування і створює такий чіткий контраст з повітряною текстурою тіста. Чудовий крем. Перекладаю крем в кондитерський мішечок, теж буду наповнювати. Це дуже зручно. Змикаю затискачем. Все, крем в мене підготовлений. Корнетика зрізаю і обов'язково знайдіть той кінчик, щоб викинути його до сміття, щоб він не потрапив до їжі. І починаю начиняти кожну пампуху. Корнетик в мене без насадки, але все одно їм чудово можна начинити пампуху. Вставляю в отвір і вичавлюю крем. На вагу відчуваю, що пампуха вже наповнена, дуже свіжі. Хочу одразу показати, бо їх не стане. Складно навіть розрізати. М'якусінький, дуже смачний. Дивіться. Крем не щільний, не важкий, тримає форму, не тече, дуже легкий, повітряний, ніжний, легкий пампух із кремовим м'якушем. Це дуже смачно.
Іноді я роблю такі пампухи максимально схожими на смажені італійські бамбалоні. Дуже вдалий цей крем-сир, бачите? Він не витікає, добре тримається, а в поєднанні з легкою пудрою це досить елегантний смак без зайвої солодкості. І саме тому він ідеально підходить для печених бамбалоні. Ніжно, сучасно і по-справжньому кафейно.